Доброго ранку, малята! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Зими мороз все навколо скував. Річка вкрилася кригою, а на дахах будинків з'явилися незвичайні крижинки. А що це за крижинки? Відгадайте загадку. Росте вона вниз головою. Не влітку росте, а зимою. Як сонце її припече, заплаче вона і потече. Це бурулька. А ви знаєте, що таке бурулька? Це загострена донизу льодянка, що утворилася під час стікання води і легенького морозу. Лютий хоч і найхолодніший місяць зими, а сонечко часом і пригріває. Вже й синичка голосніше співає, горобці метушаться, відчуваючи настання весни. Пригріває сонечко, на дахах сніг підтане і крапає вода. Крапає, крапає, але підмерзає потроху. Вони схожі на прозорі списи. Бурульки ростуть надвечір, а вранці чи вдень сонце пригріє, ці списи падають на землю. Діти, ходіть обережно біля будинку, щоб бурулька часом не впала на голову. Будьте уважні та обережні. Ось таке казкове диво утворює взимку мороз. Пропоную вам сьогодні намалювати бурульки. Перед початком роботи розігріємо пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову зліпили, пташкам крихти накришили. З гірки потім ми катались, а ще у сніжку валялись. Всі в снігу додому йшли, суп поїли, спать лягли. Молодці! Для роботи потрібно аркуш паперу блакитного кольору, біла гуаш, пензлик та вода. Згори вниз довільними рухами малюємо бурульки. Вони різної довжини та товщини. Далі щільно зафарбовуємо бурульки.
Бурулька, бурулька, бурулька зимова, прозора бурулька не звикла до тепла, а любить бурулька тріскучий морозець, а любить бурулька холодний вітерець. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі, малята!